Сьогодні я приїхав у Велмарт скуплятися до майбутнього рецепта. Обожнюю цей магазин і зараз покажу, як все там у них всередині. Поїхали. Що мені подобається в цьому магазині, що тут завжди класні ціни та якісні продукти.
Одразу помітив, що всі овочі по акції, і це мене дуже порадувало. Ну а далі я знайшов свій найулюбленіший полуничний сік, який продається тільки у Велмарт.
Цей йогурт, він мені дуже потрібний, дивіться, без наповнювача. Він нам підходить.
А ще я взяв цукор власної марки та борошно за дуже вигідною ціною.
Купилися, трішки зголоднів, хочу скуштувати бургер. Носом чую, що тут дуже смачно.
Дуже зручно та швидко можна замовити собі поїсти. Я обрав собі бургер. Дуже класно, що у Велмарт можна скупитись та одразу перекусити. Ну а далі я пішов дивитись, як готується мій бургер. До речі, хто не знав, у Велмарт нове меню бургерів. І ось він, красунчик, одразу порадував мене з першого укусу.
Соковита котлета, хрусткий салат, дуже класні авторські соуси і прикольна м'яка булочка. Я задоволений.